Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. У Черкасах запрошують фінансових партнерів до співучасті з відновлення реабілітаційного басейну для ветеранів, переселенців та людей із захворюванням опорно-рухового апарату. Часові зміни. Ми запитали, що думають черкащани про переведення годинника. Благовіщення Пресвятої Богородиці у Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі відбулася святкова всенічна з нагоди одного з найбільших свят року. До пізньої ночі в області працювали сили ППО. Вони відбивали чергові ворожі атаки. Як повідомив очільник регіону Ігор Табурець, у черкаському небі наші оборонці знищили 10 російських БПЛА. Минулось без травмованих. Звернень від населення щодо пошкодження майна наразі теж немає. Водночас обстеження території триває, зокрема на Уманщині, де цієї ночі було особливо гучно. Правоохоронці вилучили уламки збитих цілей. За інформацією повітряних сил ЗСУ, у ніч на 25 березня противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та 139 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 78 з них. 34 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Попри весняне похолодання та дощі, пожежі на відкритих територіях не вщухають. За минулу добу вигоріло понад 12 гектарів очерету, сміття та сухої рослинності. Найчастіше причиною пожеж стає спалювання сухостою, кинутий недопалок чи непогашене багаття. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Загалом рятувальники ліквідували 15 пожеж, 8 у Черкаському районі, 4 у Звенигородському, 2 у Золотоніському та 1 в Уманському. Масштабний проєкт для працівників екстреної медичної допомоги реалізують в області. Йдеться про створення повноцінного центру з усіма необхідними умовами, зокрема єдиною централізованою оперативною диспетчерською. Про це інформує начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Служба екстреної допомоги в Черкаській області серед небагатьох в Україні, яка досі не має єдиного диспетчерського центру. На рівні ОВА доклали максимум зусиль для пошуку фінансового ресурсу, зазначив Ігор Табурець. Проєкт нині реалізують коштом надзвичайної кредитної програми для відновлення України з Європейського інвестиційного банку та за співфінансування з обласного бюджету.
Будівництво триває. З підрядником відпрацювали подальший план дій. Акценти незмінні – якість і своєчасність робіт. У Черкасах взялися за відбудову реабілітаційного басейну. Тут допомагатимуть проходити реабілітацію ветеранам, відновлюватимуть хворих після складних операцій, лікуватимуть людей з інвалідністю. Проєкт фінансує міська рада, але коштів на все не вистачає, тому закликають соціально відповідальний бізнес та міжнародних партнерів до співпраці.
Черкаська міська реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра» вже багато років надає реабілітаційні послуги. Тут все організовано для того, щоб допомагати відновлюватися. Однією з багатьох послуг був реабілітаційний басейн. З роками споруда почала потребувати ремонту, хоча тут і продовжували надавати послуги аж до початку повномасштабного вторгнення.
Цей басейн функціонував 30 років, а взагалі нам буде 34 роки саме в квітні місяці. Но під час війни, на початку війни було призупинено його, потім не було грошей ремонтувати і так далі. Ну, це велике досягнення для нашого міста, тому що сьогодні нема таких басейнів, на жаль, в місті, крім платних. Саме головне, що цей басейн буде сьогодні працювати як одна із основних фізичних процедур для воїнів ЗСУ, для переселенців, для інвалідів, які мають хронічні захворювання наших черкащан і, звісно, нарешті дітей з опорно-руховим, з порушенням опорно-рухового апарату.
Відновлення постраждалих сьогодні як ніколи на часі. Саме тому в Департаменті охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міської ради було прийнято рішення про відновлення установи. Коштом міського бюджету та за сприяння міського голови відремонтовано функціональну чашу басейну, проведено ремонт басейну та всіх приміщень, які використовуються під час його роботи.
Це надзвичайно важлива сьогодні місія міської ради, тому що це ж не просто басейн для розваг, це басейн буде як водолікування. Це та функція, яка вкрай сьогодні необхідна для реабілітації і нашим військовим, які знаходяться на реабілітації, і нашим діткам з інвалідністю, і нашим людям, які мають людям з інвалідністю. Тому що на сьогоднішній день водолікування – це той процес, який дозволить швидше одужати, швидше набути здорового вигляду і швидше просто почувати себе комфортно людині в цьому світі.
Найскладніше було відновити стару систему зливу та очистки води, тому її повністю замінили. Нині йдуть до завершення роботи з монтування новітньої системи. Вона має бути надзвичайно ефективною, економитиме воду та інші ресурси.
Механічна очистка води проводиться методом забору води з ємності, яка ще не змонтована на даний момент. Потім подається на фільтрувальні установки. З фільтрувальних установок вода проходить через насоси дозування хлора та pH. Обладнання монтуємо європейського виробництва, Іспанія. Задача його – відфільтровувати воду в басейні. Об'єм басейна 70 кубічних метрів води. Відповідно, під цей об'єм підібрано обладнання, яке має виконувати свою функцію.
Реабілітаційний басейн – єдина спеціалізована установа в області. Потреба ж у ньому надзвичайно велика. Організаторам проєкту і медикам хотілося б, щоб він повністю відповідав призначенню і мав усе необхідне обладнання для відновлення ветеранів та людей з інвалідністю. Лише коштом міського бюджету це зробити неможливо, тому посадовці звертаються до громадських організацій, бізнесу та міжнародних партнерів з проханням про фінансову співучасть.
Хлопці сьогодні, які проходять реабілітацію, звернулися до міського голови, до депутатів міської ради з проханням швидше відновити функцію лікувального басейну, тому що вони самі хочуть швидше одужати. Да, коштів немає. Ми сьогодні шукаємо інвесторів, які долучаться до нас для того, щоб ми не тільки відновили роботу басейну, а ще закупили необхідне медичне обладнання, яке допоможе багато вправ робити в воді. Тому що такі інвестори повинні знайтися, тому що всі розуміють, який важкий час на сьогоднішній день є у нас. Я думаю, що всі разом ми з вами дуже скоро прийдемо тоді, коли будемо знімати сюжет про роботу басейну разом з нашими відвідувачами, побачимо їх щасливі усмішки, і я думаю, що басейн запрацює і буде допомагати людям.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
У Черкаській області протягом тижня захворіли 9198 осіб на ГРВІ, включно із COVID-19. Понад 51% пацієнтів із ГРВІ – діти. Показник захворюваності на 15% нижче, ніж тиждень тому. За звітний період на коронавірусну хворобу захворіли 6 осіб, із них двоє дітей, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Найвищі показники захворюваності у Золотоніському та Черкаському районах. Кількість шпиталізованих із приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема COVID-19, зменшилась порівняно з попереднім тижнем на 18,1% і становить 547 осіб, із них 280 дітей віком до 17 років. Зареєстровано один летальний випадок від грипу. Відповідно до рішення Регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в області продовжують діяти додаткові протиепідемічні заходи, зокрема в частині впровадження локального карантину. В Україні двічі на рік переводять годинники на зимовий та літній час. Це щоразу викликає дискусії серед українців.
Чи підтримують таку практику черкащани, дізнавалася наша знімальна група. Переведення годинника в Україні пояснюють адаптацією до світлового дня та потенційною економією електроенергії. Проте не всі підтримують цю практику. Дехто відзначає негативний вплив на самопочуття та біологічні ритми. Зі слів Тетяни, дорослі зазвичай швидко адаптуються до зміни часу, а дітям це дається значно важче. Каже, порушується режим сну, знижується активність і з'являється дратівливість.
Привичка, навірно. А так, то якщо не будуть переводити, то привикнемо до другого. Впливає, мабуть, і на дітей, поки всі, хто перестроїться, то впливає.
Чи впливає переведення годинника на продуктивність людей, на вашу думку?
Я думаю, що ні, не впливає. Організм людини дуже швидко звикає до цього і адаптується, так що люди привикли так жити, і ми так живемо все життя.
Більшість опитаних нами черкащан підтримують перехід на літній час, адже світловий день триває довше. Люди відзначають, що це дозволяє більше бути на свіжому повітрі, займатися справами після роботи та почуватися енергійніше.
Аби залишитись на літньому часі, було б, мабуть, краще. Бо коли вранці о 3 годині вже наступає <laughs> ранок, а ввечері в 8 включати світло в хаті, то я так думаю, що це не дуже <laughs> коректно було.
Влітку зручніше ніби добиратися і на роботу, і з роботи йде ще світло. Але взимку, якщо подумати, ну таке трошки спірне питання. Але не хотілося б переводити двічі.
Ну, як для мене, то, мабуть, за літнім більше. Ну, день більший все-таки.
Мою та треба перевести на літнє время, я б його б так і залишила. Ну, та година вона взагалі ролі ніякої не грає, а зимовий час він худше буде. А літній, ну я так вважаю, що літній краще.
Як підсумок, містяни звикли до часових змін, тому переведення годинника стало звичним у їхньому житті. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». У Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі Черкас відбулася святкова всенічна з нагоди одного з найбільших свят року – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Клір собору разом із вірянами завершили щиру молитву до Господа та Богородиці, просячи передусім справедливого миру для України.
Сьогодні ми святкуємо величне свято, одне з 12 найбільших свят в році. І сьогодні разом з Православною церквою України ще 10 церков православних, помісних по всьому світу святкують саме сьогодні Благовіщення. І це важливо, адже ми знаємо, що зараз багато людей сумніваються, чи переходити, чи не переходити на новий стиль в святкуванні свят. Однозначно, що Більша кількість православних в світі святкують всі свята по новому стилю.
Під час богослужіння звучало Слово Боже, уривок із Євангелія від Луки, що пронизує душу своєю глибокою любов'ю та смиренням.
Для нас сьогодні найвеличніше, одне з найвеличніших свят. І хочеться побажати в цей день нам, українцям, в Україні мирного неба. І щоб ворог не здолав нашу мужність, нашу віру і такі свята, спомин про такі події, які трапилися під час Благовіщення з Богородицею, вселяли в нас надію, що навіть неможливе стає можливим.
На Черкащині 26-27 березня очікується стабілізація синоптичної ситуації завдяки впливу антициклонів з заходу та сходу. Це призведе до зниження ймовірності опадів. Сонячні промені прогріватимуть повітря до 15-17 градусів, а вночі температура коливатиметься від 3 до 8 градусів. За прогнозом на 26 березня під впливом антициклону Ліора погода короткочасно стабілізується. Сонце буде частіше з'являтися, вітер стихне, опадів не передбачається. Температура вночі 1,6 градусів тепла, вдень 9-14. У минулі часи люди уважно спостерігали за погодними ознаками. Якщо цього дня був туман, це віщувало дощове літо. Якщо першими з перелітних птахів поверталися жайворонки, можна було очікувати тепле літо, а ось зяблики приносили прохолоду. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!